Вероніка player, і сьогодні ми будемо грати гру, не знаю, як правильно її називати, але я називаю три тисячі вісім. Е, так, це нове відео в Роблоксі ця гра. І давайте почнемо. Для тих, хто не знає цю гру, я вам розкажу. Тут потрібно, оцей магазин Ікеа, ніби ж як він там називається. Потрібно тікати від е, цих ем, е, тих, хто, ну, від роботників цих, які роблять тут ніби в цьому магазині. Дивіться, тут у нас є навіть свист, бачите тут в кутку. Дивіться, я, наприклад, можу на нього нажати. І ми здали, задали звук, і він зараз сюди має прийти. Е, я не знаю, чи ми сьогодні його побачимо. І, до речі, тут потрібно. О, ніч. Е, цей, ем, їжу брати теж, тому що е, тут потрібно дуже багато їжі, щоб їсти і пити. Ну, і енергетичні ось ці всякі ось, до речі. Е, сосиски. Ну, ось ці. А! Фух, це якась дівчинка, блін, я подумала, що це то той. Ми тільки що взяли хот-дог. О! О! А, ні. Це, походу. Це. Тут. А! Вони б'ють! Ай, давайте біг... біжимо, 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 біжимо. Що швидкі, швидкі та? Біжимо, біжимо. Ви бачили? Але то є якісь інакші. Що ви за мною бігаєте то? Так, давайте, давай, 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 біжи. Біжи, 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 біжи. Мене, напевно, приб'ють. Ви бачили? Я думаю, що це якісь ігроки. Біжимо, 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 біжимо. Там ще один роботник стоїть. Походу, ми тікаємо. Уже голосу їхнього не чути. <gasps> Блін. Блін, нас прибили. Окей, давайте попробуємо ще раз зіграти. Е, Reset. О, стоп. Так. Дві хвилини і сорок сім секунд протримався. Добре, давайте заново. Так, у мене лишилося. Так, треба енергетичні ось ці штуки взяти собі. Тільки де їх знайти? Тут ще по цьому магазині треба ходити, щоб знаходити, блін. Бо де ми тут знайдемо? О, ви чуєте цей звук? Це взагалі? Я вам підкручу. Чуєте?
Добре. Ні, все одно потрібно, щоб чути звуки. Так. Е, нам потрібно ось цю Energy взяти. Energy drink. Десь мені здається, що він біля цього має бути. Бачу, як вони виглядають, вони якісь такі величезні, але є і малі, ну менші, менші. Вони такі малі. Впало так. Так, ой, ні-ні. Нам не потрібно поки що тратити. Доки. О, я знайшла! Доки ніхто за нами не бігає. Ось, ось, ось є. Так. Energy drink, ось ці енергетичні. О, з інакшого боку. З цього. Ось, це їда. Давайте їжу ми теж візьмемо. Це, ні, ось це вроді енергію дає, а ось це не знаю. Так, беремо. Ой. Ніч п'ятдесят вісім, бачите зверху? Так. Погнали. Капець, тут темно, бачите. Так, друзі, дивіться, я прийшла сюди. І ви бачите ось ці ноги? Це іменно того роботника ноги. І ось він зверху стоїть. Бачите? Капець. Я тако ходжу, тут озираюся, і він там стоїть. Бачите, тут треба навіть вверх дивитися. Ось, до речі, бачите, отак вони виглядають. Так. До речі, а енергія, а то можна поспати і енергію якось утомити, чи то не можна так? Ні. Оба. А це що хто такий? Тобі погано? Е, добре. Аптечка! Аптечку нам дуже сильно потрібно. Беремо. Ще беремо. Давайте. Якщо за нами будуть бігати, щоб вони нас не прибили, ми можемо використовувати такі аптечки. Дивіться, друзі, якщо я зараз дам сюди звук, сюди пробіжу. Все, все, все. Тепер біжимо. Давайте використаємо трішки, щоб перебігти. Давайте подивимося, що у нас тут. Бля, бляха, муха.
Фух, як то воно мене, мене, воно мене ще більше лякає, чим тут ті охоронники, ну ось ті працівники. Йо, як тут неочікувано, ось цей день, ніч починається, тако пам! І все. Капець. О, аптечка, аптечка, аптечка. І їжа, їжа. О, є ці ба- е, енергетичні е, ті, е, напитки. Ой, нічого собі, які тут багато. Так, це нам потрібно. День п'ятдесят дев'ятий. Так, бургери. Я надіюсь, вони не просрочені, бо вони так виглядають, ніби їм уже століття. Так. Все, погнали. Ага, ось ще є. Ну, піцу вже. А, в мене інвентар вже повний. Угу. Ну, добре, почекаємо. Так, до речі, це можна відкривати? Там просто було відкрито. Чи воно зразу відкрито тут ніби? О, ось тут ще їжа є. О, так, давайте щось може з'їмо. Або ні, давайте вип'ємо один напиток. Бачите, в мене вже є ось такий. Так, надає е- енергію, взагалі кайф. І ми одне маємо взяти. О, все. І це теж енергія. У, подивіться. Але в мене повний вже інвентар. Стоп. Серйозно? Нічого собі. Ого. Так, а як поставити тепер? Ага, ось, напевно. Все. Хм. О, дивіться, склад, склад. О, склад, все. Так, перегнемося ж. А, звісно. Звісно. Ми туди не зайдемо. До речі. І тут були енергетичні батончики. Є Кока-Кола? Прикалуєтесь? Чітос? Чи що це? Чітос? Ні, це Дорітос. І Кока-Кола. Так. Капець. Ми ще сюди маємо вернутися, друзі, тому що тут дуже є багато цих. Так, треба запам'ятати, де це. А як я запам'ятаю, блін? Біля складу, коротше, цього все. Якщо ми будемо знати, що це склад, значить десь тут є той. Ось це от їжа. Там Дорітос. Що це таке? А, це просто. Нічого. Мені здається, що я звук який зробила, вони будуть бачити. Біжимо звідси. Ну, ні, ні, так швидко. Ну. Хоча давайте. Так.
Капець. А зараз десь неожиданно день, ой, ніч настане і тако буде. Пуф! Опять. О, ми, до речі, ось цю бачили. Значить, десь тут ох- охоронник був. Десь ось так ми йшли. Ні, ось сюди ми йшли, напевно. Та, ось тут, пам'ятаєте, був охоронник ось тут, тут, напевно, чи де? Щось не пам'ятаю, де той охоронник був. Ну, працівник, коротше. А, ні, ось, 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 ось. Ось він, ось він. Ось. Ось. Ось тут просто ноги мали бути ті. Ні, а, ні, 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 десь тут. Ось. Давайте підійдемо. І що буде? Нічого не буде. Капець. І зараз настає різко ніч, дивіться. Бляха, воно теж ходить. Та пішло ти. Куди подалі. За нами що йде? Воно вже не йде за нами. Я не знаю, як його назвати, я називаю воно. Бо то я не знаю, як його взагалі правильно. О, ми, до речі, цю пляшку було взяв, давайте більше візьмемо. Вона в інвентар, воно ще поміщається, так? Ага, не поміщається. Е. Е, Що я хочу? Давайте ще поп'ємо енергетичні напитки. Давайте ось цей. А тепер можемо йти туди і. Ще, бачите, я щось не дуже так і проголод... Ну, я не хочу так їсти багато ніби. Пити, не знаю, на що я так багато набираю завжди. Де той склад? Нам треба склад. Склад шукати. Немає поки що. Хм. Ну, в принципі, це така трішки страшненька гра. О, склад, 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 склад. Все, давайте шукати ось ту штуку. Десь тут. Там опять працівник. І він йде сюди. І це ми добре бачили всі. Давайте побіжимо. Я знайшла, так. Ось це, ось це, напевно, так? Надію, що так. Ні, не то. Чи то? То! То! Так, от Дорітос. Як ту Кока-Колу взяти? Давайте пригнемось. Де цей працівник? Немає. Так, перестаємо і давайте пригинаємося. Беремо Кока-Колу. Все. Бляха, я ж казала! Фух, ніч п'ятдесят дев'ять.
Йой. В принципі, ось, друзі, ось такі у нас, у нас відео вийшло. Вийшло. Якщо хочете продовження, можете писати під цим відео. З вами була я, Вероніка е, player, і ось ці працівники всі, які тут є. Ось та дівчинка, яка була на початку відео, надіюсь, ви пам'ятаєте. І, о, до речі, давайте заліземо ось сюди. І там якраз з вами попрощаємося. <laughs> Просто інтересно. Ой, як сюди запригнути? Дорітос і вода. Добре, це, наш, це наша база, друзі. Вау. Добре, з вами була я, Вероніка player. Ми тут спати, спатки будемо. О, о. І всім пока-пока.